Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як навчити собаку одягати шлейку, щоб це було комфортно для неї, швидко для вас і зручно усім. Тож, ми розглянемо саме анатомічну шлейку, бо вона є найбезпечнішою на сьогоднішній день амуніцією для собак. І вона зверху виглядає як літера N, вона спереду виглядає як літера У. І на собаці вона буде проходити якраз по реберному каркасу, тобто по найзахищенішому місці, яке є у собаки для амуніції. Ось. Дуже багато собак не люблять саме процес одягання шлейки, вони нервують. І багато власників думають, що їм просто не подобається шлейка, і закидають цю ідею. Але сьогодні саме тому ми зробимо таке навчання, як все ж таки навчити собаку комфортно це робити, щоб її не налякати. Бо люди що зазвичай роблять? Чого не треба робити? Давайте почнемо з цього. Не треба отак навісати над собакою, якось отак зверху і одягати шлейку. Не треба її змушувати, якщо собака відходить, бігти за нею і ось так ось щось там пихати їй в мордочку. Тож цього все не потрібно робити. Потрібно зробити все так, щоб собаці було комфортно, а тобто, щоб в неї була можливість відійти, якщо їй не подобається, і щоб в неї була можливість контролювати ситуацію, тобто одягати шлейку максимально самостійно. Для цього ми сьогодні будемо вчити собаку ось сюди, ось в цю таку стропу передню, продівати мордочку. Якщо у вас шлейка, яка одягається через лапи нижні, то вона вже не анатомічна і краще її <laughs> замінити. А також є такий лайфхак для собак, які прям дуже бояться щось продівати і навіть самостійно пролазити ось в таку дірку, навіть великого розміру, <laughs> то їм можна зробити на замовлення або пошукати шлейки з фастексом ось тут. Ось такий фастекс, як у нас є на стропі навкруги ребер. Також можна поставити ось сюди. І шлейка буде одягатися як нашийник, тобто ось тут. І це може бути легше, тобто можна пошукати таку. Також тут в мене один фастекс на стропі, яка позаду. Є шлейки, де два фастекси. Краще обрати, де два фастекси. Ось з обох сторін, бо їх приємніше одягати. Бо тут мені прийдеться собаці лапу продягати, все одно одну підіймати. Тож, моїм собакам це комфортно, але краще обрати щось ось таке. Тож, перш за все, щоб познайомити собаку зі шлейкою, ми просто показуємо їй цей предмет, даємо його вивчити, обнюхати, можна його десь покласти, щоб він ніяк не лякав собаку. І можна її хвалити смаколиками за те, що вона його понюхала, познайомилась з ним, щоб цей предмет викликав в неї такі яскраві позитивні асоціації. Ну, а далі ми теж методом наведення з ласощами можемо навчити собаку по команді, наприклад, ось сюди продівати мордочку. Можна спеціально розширити ось цю Стропу максимально зробити. Ця шлейка в мене просто легше дає можливість це зробити, щоб показати. Можна ще більш розширити для тренування. Ось це відкриємо. Так, можна зробити максимально великий розмір ось цієї стропи, в яку треба буде собаці продіти мордочку, щоб зробити цей процес легшим. Ось, ну і давайте я покажу, що ми будемо робити. Тож нам потрібно ось тут зробити такий великий отвір, щоб собаці було легко так продягати сюди мордочку. Ось такий максимальний, можна ще більше, ну не треба це жувати. <laughs> Тож, і смаколиками ось туди направляти мордочку собаки, куди вона повинна її протягнути. Також віддавати ці смаколики. Ви можете взяти одразу велику кількість, якщо вам потрібно це швидко зробити, так, і поки ви ось тут видаєте смаколик, ось так продіти подалі цю шлейку. Ось. Також не поспішайте, можливо, ваш собака буде трошки лякатися, тоді можна просто хвалити за те, що собака тільки ось так зробив. І все. Потім трошки далі. Молодець, супер, так. Умнічка. А потім трошки далі просувати. Тобто ось так потроху туди-сюди вчити собаку це робити самостійно. Ідеально, щоб собака повністю сама взагалі ось сюди рухалась в цей бік. І все, і ви одягли шлейку. Далі, коли треба застібнути, важливо бути на рівні з собакою. Ось. Тобто не нависати, краще спуститися, присісти до собаки, хвалити її постійно за кожен фастекс застібнутий. Так, і коли собака вже у шлейці, можна також походити з нею. Ось так, щоб вона навчилась вільно себе почувати. Також можна причепити повідець до шлейки, чіпляється він ось. <laughs> Ось сюди чіпляється повідець на останню цю застібку. А також можна зробити якусь нюхальну гру. Можна просто покидати ласощі для собаки, щоб вона походила, позбирала їх. Можна, наприклад, поробити якийсь комплекс команд. Сидіти, лежати, молодець, стояти. Щось, що собака вже знає, любить, щоб вона теж більш почувала себе комфортно в цій шлейці, потрошку звикала. Можна поробити якісь поворотики. Супер! Молодець! Молодець! Ось так.
І так потроху збільшувати час, в якому собака знаходиться в шлейці. Але знов-таки, можливо, ваш собака за 2 секунди навчиться цьому всьому, йому буде абсолютно комфортно. Можливо, ваш собака більш тендітний до чогось нового, тож його потрібно буде адаптувати трошки довше і бути більш терплячим. Але сенс в тому, щоб так потроху навчити собаку не боятися самостійно продягати сюди голову або підібрати шлейку із фастексом тут, як ми вже з вами проговорювали. Також, коли одягаємо, не нарікати, не нависати, не бігати за собакою, давати їй можливість відійти, якщо в неї є така потреба. Так, обирати неслизьку підлогу для тренування і хвалити собаку. Обов'язково хвалимо собаку і підкріплюємо ті дії, які ми від неї очікуємо. Супер, давай лапу. Давай лапу! Так, молодець! Супер!